А я казала, що вона молода дівчина і може не бути зареєстрована в Фейсбуку, а?
Може, не може, ми так не працюємо.
Ну, добре, тоді не буду вам заважати. Але в разі чого я вже знайшла її в інсті.
То, може, покажеш?
А чарівне слово. З тебе можна поцілунок. Е, звуть Ірина Усенко. Вона не дівчина, а сестра цього Павла. І востаннє на сторінку заходила зараз щось давненько. Бо вона померла. Судячи з коментарів, покінчила з собою десь три місяці тому.
Це мало бути зареєстровано, гляну в загальному реєстрі. Є таке. Ірина Усенко, самогубство через е- інтимне відео з нею з двома хлопцями, зняте в готелі, сплило в інтернеті.
З двома. Вона вміла розважатись.
Певно, Ірина не могла заплатити шантажисту і покінчила з собою. Так, виходить, її брат вбиває шантажиста через її загибель, але потім сам шантажує і тепер вбитий.
Ось дивись. Це Ірина на багатьох фотографіях з цією дівчиною. І може це не так важливо, але я чула, як Олег казав, що вбивця має шарити в хімії.
Чорт. Я бачив її в холі готелю вчора, коли там помер Джміль. Так, вона шарить в хімії і так була в готелі, і вона близька подруга дівчини, що покінчила з собою через шантаж.
Красава!
Але це все не прямі докази. То пропоную на живця. Скажемо написати на сторінці Усенку, наче він в лікарні і не помер. Чи навіть здогадується, хто його отруїв. Чудово, чудово, я все підготую.
Прошу, не дякуйте.